При цьому кажуть, Олександр Петрович ніколи не був академіком НАН. З дві тисячі шостого року він обіймає посаду члена-кореспондента та отримує нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка ставки. В академії запевняють, вони не бачать правових підстав для перегляду його статусу. Ба більше, у період воєнного стану Олександр Дмитрієв перебуває у відпустці без збереження заробітної плати за згодою сторін. Однак з наших джерел у податковій ми з'ясували, що Олександр Дмитрієв і досі щомісяця отримує дохід від Національної академії наук України в розмірі три тисячі чотириста гривень. Так, погоджуюся, сума невеличка, але на рік це понад сорок тисяч гривень з державного бюджету. Їх Україна платить батьку, який допомагає синові сховати криваві гроші, зароблені на війні в Україні. Мальовничий сквер у самісінькому центрі Києва – це краєвид з вікна квартири, який, імовірно, і досі зареєстрований Олександр Дмитрієв. Цікаво, що ця адреса в українських компаніях згадується як місце реєстрації і самого Кирила Дмитрієва. Згідно з нашим витягом з реєстру нерухомості, жодна інформація про право власності не відображається. Отже, теоретично ця квартира може належати родині і сьогодні. І хоча в гості нас не запрошували, ми вирішили перевірити, хто мешкає за вказаною адресою. Однак вдома нікого не застали.